Погнали. Передаю привіт всім синоптикам, які сьогодні обіцяли на цей час без дощу. Бляха, перший закид. <laughs> Є окуньок полосатенький. Зараз ми його. Ось. Якийсь такий світленький, десь в траві він живе. Да, на першому закиді є рибка. Значить, будемо показувати, на що ловлю. Спінінг метр дев'яносто три довжини, Mifine Chost Blade нуль три нуль шість грамів. У мене цей спінінг уже другий сезон. Китайці настільки угадали строєм цього спінінгу, що я вважаю цю китайську паличку одною з найкращих, що є для мормишинга зараз на ринку. І не тільки співвідношення ціна-якість, по всім характеристикам, по, заки-, по довжині закиду найлегшої ваги, по проводці, по уважуванню риби. Ну, це топчик, я вважаю. Я зроблю порівняння, наприклад, з на справжнім японцем Мукаєм Зеріком, який є еталоном мормишинга. І ви переконаєтесь, що по закиду, по проводці цей китаєць ну дуже вже вдало вийшов. Всім його раджу. Катушка теж китайська, Artemis. Хто її виробник, я вже забув. Її, її зробили Т О, вона приїхала з пережатою головною парою. Все відрегулювали, працює чудово, фрикціон по, по рибі, ну, питань нема. Так, шнур нуль один The One, підв'язаний флюр нуль дванадцять, мормишечка нуль два грами і саморобний мотиль. Він по розміру як Берклі, по кольору машинне масло. Ну і на першому закиді маємо клювання. Зараз побачимо, чи це правда чи ні, що перша рибка на першому закиді погано для всієї рибалки. О, дощик вщухає, це добре.
Ой-ой-ой. Другий закид, друга риба. Опа! Він був малесенький. Все ж таки фрикціон я трошки відрегулюю. Да. Друзі, мотиль зі смаком ракушки. Сьогодні два закиди і дві рибки. Нічого собі. Свіженька рибки сподобалось. Да, стосовно проводок, тут можна і покачати його, і пальцем помармишити, підстукувати. Колібалочки чудово працюють на такому строю. Навіть коробчик мені на колібалочку попадався вже. Ну і стосовно закиду, найменшої ваги нуль один нуль два грами, це паличка у мене топчик. Але саме у довжині метр дев'яносто три. Мені настільки ця паличка зайшла, що я на Чорну п'ятницю продублював, купив ще одну таку саму. О! <laughs> Щось моя риба трошки мільчає, але ж все ж таки не забуваємо, що у нас сьогодні тема мормишиних. <laughs> І вже три риби маю. П'ять закидів, чи, чи, п'ять, да, п'ять закидів і три риби. Ну, оцю рибу треба збільшувати сильно, щоб вам показати. Ну, дивіться, в нього гребінець торчить. Справжній хижак уже виріс, ось. <laughs> Супер. Мені подобається, що рибка активна в таку погоду. Ну що, що, мотиль працює? Мо-, мотиль з ракушкою працює. А ну, проведемо вздовж трави цієї, хто тут у нас поживає. Так, а ну ще ближче до трави. Там може бути, звісно, зацеп, але може і рибка стояти. Щас я в товщі води. На... Опа, було клювання. Да, мілкий окунь стоїть в траві. Угу. А ну, з-під камінця зараз пробуємо.
Я сижу собі на каменюці, з собою стільчика взяв маленького, невеличкий дощик. Цих дві годинки після роботи. Супер подихати киснем. Так, ні. Трошки далі, може він стоїть зараз. Пошукаємо його. Китайці в описі до цієї палички пишуть, що карбон тридцять Т. В принципі, він і достатньо такий в'язкий, ударостійкий і чутливості тут вдосталь. Я відчуваю повністю цю мормишку нуль цілих дві десятих грами. І задіви всі відчути відчуваю, і рибку відчуваю, коли треба паузу зробити, щоб вона, наприклад, заглотала. Це коли я коропа ловив на цю паличку. І, до речі, спінінг до нуль цілих шість десятих грам, кілограмових коропців декілька хвилин і рибка вже у мене в підсаку. Ці м'які палки чудово рибу в'яжуть. Оп, клювання. Я просто відчув в руку ударчик. Ніфіга собі. Ого. Ого. Як вам? Позганяв всіх окунів. Бачите, м'яка палка не засікає судака, щоб йому ще око не виняти, так просікає. Дивіться, мотиля сожрав. Ах ти ж кликастий. Ну ладно, ти так гарно позував, що ми тебе обережненько випустимо. Да, оце так я попав і в приманку, і в, і в вагу. Я сильно не заморочуюсь, я беру маленький гачок і просто дробиночку поплавочну зажимаю на ньому. Да, вона не паяна, вона може ковзатись. Ну, в принципі, мормишки в мене довго не живуть. В принципі, я постійно їх міняю, щоб гострота була. Загальна вага десь близько нуль цілих двох десятих грамів, може трошки менше. Все, мотиль. Вони їх з'їли, обжували, поставимо свіжий. Він ще й з запахом. Відриваю я десь близько півтора сантиметри. Він у мене в, в атрактанті. Ракушкою воняє ще добре. Так, одіваю звичайним чулочком. Ось. Чи вам видно? Ось так.
Все, в товщі води. О, до речі, он риба біла жмурить. Зараз ми ще когось карася захірячимо, ото взагалі буде. Дивіться, від мене метрів дванадцять. І хтось, хтось бульки пускає. О, точно, куди треба закинув. Ага, там є легка течія. Вон, чи видно, я спінінгом направлю, дивіться, як жмурить добре. То вийшов їсти або коропчик невеличкий, або карась. Бачите, стосовно закиду, це не саме тонкий шнур, решітка нуль один. десять-дванадцять метрів я спокійно викидаю. нуль два грами. Опа. Да ти що, оце активність риби сьогодні. Листопад місяць, йде дощик, хай риба невеличка, але це ж мормишинг. Ми радіємо кожній рибці. Якщо сповільнити проводку і працювати над дном, не розкачуванням, а підбивом пальцем, то можна вполювати білу рибку. Ось таким чином я просто по шнуру працюю. Шнур лежить на воді, як, як Коля Чорний навчав. Можна качати, бити, можна пальцем працювати. Трошки підмотали. Знову шнур ліг на воду. Ми просто по шнуру передаємо або завдяки качанню, або підстукуванню пальцю, пальцем передаємо трошки рухи для приманки. Риба це відчуває, їй достатньо цього, що, щоб вона зрозуміла, що це жива приманка, начебто. І коли я контакт відчуваю, або невеличкий ударчик, я роблю пів секунди паузу, потім підсікаю. Чутливості спінінга, ну, може в моїх руках, у мене ж пальці скрип, скрипаля в лапках, але я все відчуваю. Опа, було клювання. Бачите, було клювання і настільки мілка риба, я це відчував, що прийшлось робити паузу, щоб він теж з'їв цю приманку. <laughs> Рибка це більше мальочок, Але в нього вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, а сі-, сімиполосний. Я колись шукав восьмиполосних окунів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Да, це теж сімполосний. Буває, з однієї сторони в нього вісім полосок. Друзі, на-, напишіть, хто е, полоски рахував хоч, хоч, хоч раз. Я колись зі своєю доцею десь на тридцять-сорок окунів ми один-два з восьми полосками знаходили. Ну, чомусь природа розмальовує так цікаво, да? І сьома полоса на голові. Дуже цікаво. Ми колись ловили окунів і рахували восьмиполосних. Було цікаво так нам час проводити. Дитині було вісім чи дев'ять років, і вона на свій спінінг зі мною була на равних. Моя Марійка навіть на змаганнях виступала. І повірте, вона з дорослих дядьків дуже багато кого обловила на змаганнях. Із дву-, було два тури, Вишенське озеро. Тобто вона вміє працювати зі спінінгом, з проводками, з зав'язуванням. Ну, зараз Марійка вже виросла, їй чотирнадцять років, їй вже трошки це не цікаво. Але треба розуміти, що у дитини вже свої інтереси. Супер, я все відчуваю, клас. І коли в тебе спінінг в руках близько двох тисяч гривень, да, а не мукай за чотириста доларів, де там найменший удар по якомусь кущику чи по дереву, чи десь ти боїшся його заламати. А тут дві тисячі і ще один лежить такий самий. До речі, палка тубулярна. Я думаю, що із-за цього і вона настільки для мене чутлива в руках. І проводки, і загружена правильно, дивіться, і проводки, і качання. Ну просто номер один із всього, що я попробував зараз на китайському ринку. Мені так зручно на камені сидіти, знову дощ пустився. О, хтось ущипнув. Зробимо паузу. Чи добере, чи дожує. Наш смак ракушки рибка не пропустить. Мені людина, що продавала, радила. Ну, я, там, де я беру силікон для приманок, щоб варити приманки і добавки, то мені порадили, що візьми ракушку, це номер один по водоймам України. Да, підтверджую, що дуже крута річ.
Зверніть увагу, що йде дощ. Тут кільця не саме великі, але їх достатньо вже, да, для того, щоб шнур не залипав. Спокійно я закидаю. А ну дивимося, раз. О, ну метрів десять впевнених. Да, хороший спінінг – це задоволення. Навіть якщо і без риби працювати, проводки якісь відпрацьовувати. А якщо і рибулька покльовує, то взагалі задоволення. Зверніть увагу, як бланк вигиб, да? Нема ніяких горбів, дуже, дивіться, дуже все правильно, мені дуже подобається. Я думаю, що закид, максимальний закид цього спінінга, тому що бланк правильно загружається при закиді. Нема такого клювання, це солідової вершинки. Я все рівно, я завжди кидаю на великому такому звісі, тому що часто працюю з сплітшотом, дропшотом, рознесеними оснастками, рознесеними оснастками. І там підмотування під тюльпанчик, то там недоречно. Ага, вон рибка винирнула. Боковий вітер трошечки нам не дає докидувати, але я спокійно цих вісім-десять метрів можу кинути. Для білої риби там є свій спосіб, своя оснастка, пелагічний сплітшот я його називаю. Там можна далеко закидувати і проводити і в товщі води, і на поверхні. Там використовуються дві приманки, причому одна приманка вагою нуль цілих чотири десятих грами, вона і виконує роль, і виконує функцію грузика для закидування. Так, хто тут під деревом живе? Зараз спробуємо. Ну, то, що тут живуть зацепи, це я точно знаю. Даже, може, ще хтось. Я провожу в товщі води, не кладу на дно. Активна рибка підбере. Опа! Ха-ха-ха. Клас! Дрібнота. Але це майбутня двохкілограмова плітка бугова.
Ну що, третій вид риби. Легко вміщується на долоні. Але чим не риба, риба, риба. Так, зрозуміло, під деревом видно хижака нема, бо стоїть така дрібнота. Е, цікаво вдоль травички провести. От наскільки мотиль, да, універсальна приманка. Від плітки до судачка. Я колись починав мормишити, я ходив півроку взагалі з однією приманкою на риболовлю. І це був мотиль Берклі, той, що більший. І повірте, в мене прольотів не було. Далі вже використовував нарізку, тоді ще резини цієї не було, маленької мікро. То я просто брав приманки Кейтеч, яка там без хвоста, наприклад, якась травмована, і нарізав, нарізочку робив по формі як сірники. І чудово, і біла ловилася, і окунчики. У мене перша паличка для мормишингу була настільки легендарна, що я впевнений, власника цієї палички, ну, всі, всі знають. І в Україні, і за кордоном. Я відкупив цю паличку у Колі Чорного, Каламус його знаменитий, з яким він знімав семінари, відео навчальні. Але Коля був такою людиною, що завжди щось нове шукав, пробував. І, в принципі, в розмові з ним він каже, ну, якщо сильно хочеш, то я продам. Щось там не, не, не за сильно дорого, там за нормальну ціну він, він віддав. Тубус мені підписав металевий на пам'ять. Так що вхід в мормишинг у мене був з дуже крутою паличкою. Я сів на стільчик, сховався. Тому я проводки під самої ноги роблю. Це таке гарне місце тут. Треба буде якось взяти малесеньку вудку, потонажити тут. Опа. Все в спінінгу зручно. І довжина руків'я. Ага. Ну, я думаю, що підсак я брати поки що не буду із-за спини. Так, бачите, змінили точку і маємо полосатенького. Так, гачок маленький, він, рибка не травмується. Мотиль працює.
Да, мотиль я наварив суперового. Ракушка рибкам зайшла. Я коли притримку риби відчуваю, я роблю паузу, даю їй затягти, і тільки потім продовжую чи проводку, чи підсікання. Ну, судачок то клює ударчиком, відчуваєш. Окунчик може підщіпувати, треба паузу робити. Ну і біла рибка по-своєму бере. Плітка різко клює. А карась — це особлива риба, клює як хоче. І в товщі, і, і з дна може клюнути. Ага, хтось живе два метри. Там невеличка брова. Я думаю, що це полосатики маленькі стоять. Ви замітили, спочатку більшого я на тій точці уловив, а потім все менше, менше, менше. Спінінг вперед. Опа! Блін. Було таке класне клювання. І рибка зайшла за, за каміння. Блін. Ой. Ну, давай. Тут такі плити лежать у воді. Було клювання відчутно в руку. Я відпустив, а вона лягла на дно. Ну ладно, все, я обірвав. Я думаю, той невеличкий пірсінг, там я відчувалась нормальна рибка. Він і не сильно зашкодить. Зараз швиденько перев'яжусь. Так, наша баночка з чарівними козявками. Тут зверху рецептура Men's, Motor Oil, флюро, дозування, софт. Форелевий силікон використовую м'ягенький. Рибка його заїдає, навіть коли на дні лежить. Резина їстівна виходить. Так, перев'язався. Свіжий шматочок мотиля в кольорі Motor Oil зі смаком ракушки. О, смеркає вже. Друзі, я на цей спінінг до нуль цілих шість десятих грам ловив коропчиків. І причому це не одна риболовля. Я під, під цим відео вам посилання дам. Ви побачите, як можна швидко виважувати рибку.
Маю в колекції мукаї і не один, а по кущам лажу з китайцем цим. Все ж таки він пофарбований, він не боїться цих задівів. Не, настільки класна палка вийшла, що... Друзі, я іми не торгую, я просто вам раджу. Але в довжині саме метр дев'яносто три. Такий бланк цікавого світло-сірого кольору. Вон рибка. Я тут казки розповідаю, а рибка коло мене ляпається. Так, це та ситуація, що іноді навіть нуль цілих дві десятих грами можуть бути забагато. Щоб не перев'язувати мормишку, я просто з собою кусачки невеличкі ношу. Зараз я просто трошечки від... відкушу. О. Коли такий свіжий вітерець, то щоб мормишку не волочило, я просто шнур викладаю. Та байдуже там чи петлею, чи яким чином викладаю на поверхню і просто працюю зі шнуром. Подивіться, є в інтернеті семінари Колі Чорного, чорні проводки, там це є. Він розказує про це. Ви клювання не пропустите, не переживайте. Зато вітер не впливає, не зносить. Опа! <laughs> Там дуже малий гачок. Це дуже зручно, якби по камням можна проходити менше зацепів, але бачите, рибку не завжди я можу засікти. Ну нічого, наша рибка засічеться, правда? Зараз перевіримо, чи все нормально. Друзі, якщо вам цікаво буде з паличку Колі Чорного побачити в роботі, то ви напишіть мені. Якщо, якщо цікавість там декілька людей хоч проявить, то я ще в цьому сезоні. Та, в принципі, я сезон по мормишингу не закриваю, я цілий рік рибку ловлю по можливості. То я вийду з паличкою, покажу, як вона в роботі. Хоча вона для мене більш як пам'ять про людину, вона більш колекційна. Все, друзі, на сьогодні вже вистачить мені. Так. Мормишку обриваю. Мормишечку у коробку, а сам мотиль в баночку з атрактантом. Так. Ось у мене по секціям.
нуль цілих дві десятих грами. Тут, правда, вже не нуль цілих дві десятих грами, а менше, бо я її обрізав. Все, а шматочок мотиля не викидаємо, хай живе в баночці. Друзі, ось така коротка, але цікава сесія. Вам паличку показав, про комплекс розказав, навіть рибку зафільмував. Ну і вже вдалий день. Все, до скорої зустрічі!